Неймовірно. Унглау бліг, умгла у бліг, онгла обліг. Неймовірні истории кохання про бліг, У Увидела в мгле у бліг. Що я там у них увідела? Не знаю, але умгла, унгла у бліг. Увидела в вамклі... мгл. Ублих, он гля, он, он гла ублих, невероятная история, куха меня блих, он гла ублих, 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 он гла ублих. Это невероятно. Даст ист я он гла ублих, таз и сну я увидела могла ублих. Das ist ja unglaublich. Das ist ja unglaublich. Das ist ja unglaublich. Це неймовірно. Das ist ja unglaublich. Це неймовірно. Це неймовірно. Не в, в повірити. Не можу в це повірити. Це неймовірно. глаубен. глаубен. Ніхто цукрове цу мгла у беньках. У беньках. Ніх цу глаубен. Ніх ніхцуглаубен, ніх глаубен. Це неймовірно, ніх цу глаубен. Так, ще це неймовірно. Не можете це показати. Ніхцу фасен. Fasten fason не це показати. на показах мод, не, не, не можуть показати цей фасон. Це, не, е це неймовірно. Не можуть показати фас фасон. Це неймовірно. Ніцо фасен. Ніхту фасен. Цього не може бути. Das kan doch, ніgt sein. Напір слів якихось. Das – відкрити кран, але, але не здох. Das – з краном. Дохлим. Дохлий кран висить стаза. Ніхт. вообще sein. Никто вообще, правда, зайн. Да, скандох, никто зайн. Да, скандох, никто зайн. Да, скандох, никто зайн. он Unglaublich. unglaublich. Все неимоверно. Das ist unglaublich. А, ah, я. Yeah. Das ist я yeah, unglaublich. Все неимоверно. Нихт су глаубен. Це неймовірно. Нихт цу фасен. Цього не може бути. Das, uh, das kann doch nicht wahr sein.